Так, зараз у нас BMW 335 Twin Turbo. Будемо засікати замір до сотки. До сотки в звичайному режимі, спорт режим і з двох педалів. І так, звичайний режим. Просто на драйві. Без всяких. З місця стартуємо, розгін до 100. Є. На звичайному просто на драйві розгін до сотки у нас вийшов 7,2 секунди. Це і 335 N55 двигун. Тепер те же саме, тільки на режимі спорт. З включеною стабілізацією все, спорт пішов. Є. 7,5, навіть більше вийшло 1 до 100, 7,5 секунди через те, що стабілізація включена. Зараз ми її виключаємо. Так, тепер ми виключаємо стабілізацію. Повністю виключаємо. Режим спорт. І що, народ? Погнали!
6,8.
6,8. До хера. До хера.
Можна
Зараз двох педалей пробуємо. А тепер самий фурорний варіант. Виключаємо стабілізацію і стартуємо з двох педалей.
Ой, блядь! Сука! <laughs> Випустіть мене звідси.
Так, із двох педалів що у нас виходить? 6,8 все рівно. Щось реально до хера.
Все.